Як перетворити ідею вашої дитини на успішний бізнес? Перше, почніть саме з обговорення ідеї. Допоможіть тут трохи дитині чітко сформулювати свою задумку, визначити цільову аудиторію та основну цінність продукту або послуги. Друге, розробіть план дій. Разом складіть простий бізнес-план, що потрібно для старту, скільки це коштує, які ресурси знадобляться. Третє, навчіть фінансової грамотності. Покажіть дитині, як рахувати бюджет, як слідкувати за витратами та заощадженнями. Четверте, дайте практику. Нехай дитина протестує свій проєкт у реальних умовах, наприклад, серед друзів чи знайомих, а краще в нашій бізнес-школі. Ну і п'яте і останнє – це підтримуйте та мотивуйте. Похваліть за кожен крок і допомагайте з вирішенням проблем. Ну а ви, друзі, реєструйтесь у Business Tribe School, і ми точно допоможемо вашій дитині стати успішним підприємцем. Лінк ви знайдете в описі відео, профілі чи в першому коментарі.